Будемо говорити сьогодні і робити ефір з політологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вікторе, вітаю!
Доброго здоров'я, Бориславе, доброго здоров'я. І всім
Радий бачити, тим більше, що події, які відбуваються біля Сумщини, більш ніж карколомні, я б сказав так. Хто б міг сказати, що ще місяць тому, що ми будемо контролювати частину території Росії. До речі, Україна стала першою державою, яка примусила Росію втратити свої території після Другої світової війни. Не найгірший результат. Але Курська офензива. Які у нас перспективи? Як ти вважаєш, через те, що ти бачиш, через те, що ти чуєш? І, до речі, Зеленський же відвідав прикордоння Сумщини та провів нараду з головнокомандуючим Сирським і начальником Сумської військової адміністрації. Що говорять жителі Сумщини з цього приводу? Як це взагалі повпливало на всі процеси? І чи зменшилась кількість обстрілів зараз на Сумщині?
Ну, в Суми ось не прилітало. Ну, я не знаю, якщо там вважати 2-3 дні, якщо <laughs> не впала жодна ракета, то це добре чи погано. Загалом для деяких районів змінилось, тому що, скажімо, найбільше обстрілів було це з артилерії і мінометів. Міномет б'є там, не знаю, на 5-7 кілометрів, і, відповідно, якщо відсунувся фронт від Юнаковки, Хотіні, там, то відповідно їм не прилітає, да? Арта не прилітає. До них можуть долітати тільки каби, але каби – це найстрашніше, що є, навіть 250-кілограмовий. Ми вже мовчимо про там 500 чи там 1,5 тонни. От, але ну, в цих громадах стало менше, в інших там менше не стало, наприклад, в Писарівці. Да? Тобто можемо сказати, частково для певних громад стало їм тихіше. Ну, народ потягнувся назад картошку копати. А тут видумали, що в 10-кілометрову зону спецпропуска не пускають, повертають назад людей. Ну, в общем, чехарда, і народ не дуже задоволений, тому що там, ну, люди налаштовані вже, що навіщо ж сажали, там обгортали, тепер треба їхати викопувати. Ну, це стосується там, врешті-решт, там трошечки населення, да, якоїсь частини, але це частина населення така якби. Ну, от ми зараз теж збираємо потреби там по деяким районам. Найбільша проблема зараз буде для людей фактично дрова. Зимовий період десь газопостачання не було в деяких селах, а в деяких воно порушене газопостачання, газовики не хочуть виїздити туди. І там, ну, в общем, будемо мати проблему з цим. От, уже звертаємо увагу донорів про те, що треба провести якісь, можливо, ці Ну, тендера там закупити, там Міжнародна організація міграції, ПРООН, там Проліска, Рокада, там багато організацій міжнародних, які цим опікуються, і хотілося б, щоб вони все там могли допомогти людям. Що стосується приїзду Зеленського, ну як, мені ні холодно, ні жарко, ну приїхав, зустрівся з Сирським, тобто створили інформаційний привід. Зеленський показав людям, який він молодець, не боїться їздити на фронт, на відміну від Путіна. Сирський показав, що він молодець, тому що, дивіться, він там, типа, в тій точці, де якби найбільш проблемно на даний випадок, да, там, ну, у нас проблемніше, мабуть, в Покровську, але між тим там він показав, що тут теж якби все під контролем. Да? Тобто вони показали все під контролем, щоб суспільство якби заколихати. Ну, для мене там Зеленський приїхав чи не приїхав, я спокійніше себе відчувати не буду, хоч він є, хоч нема, навпаки, там, знаєте, якщо Зеленський каже, все спокійно, в Багдаді все спокійно, і треба там думати про шашлики, то у мене тут же ж, мені здається, що треба там брати лопату і окопуватися, тому що скоро <laughs> буде гаряче. Так що для мене особисто Зеленський не заспокійливий, а якби там тривожні нотки, там, типа, Зеленський на Сумщині, о, блін, щось буде. Ну, поки що все спокійно, так що <laughs> будемо сподіватися, що все обійшлось. Ну, принаймні, поки що. Що стосується взагалі військової складової, да, то всі розуміють, всі, хто... Я писав і говорили ми вже давно, як тільки це все почалось, що треба виходити на південний берег Сейма, і таким чином у нас в цьому новому відкритому фронті, щоб він був у нас обмежений, скажімо, річками Сейм і Ворскла. Ну, краще було б Сейм і Псьол, але зрозуміло, що там десь з Краснопільщини наші заходили, і значить він буде як мінімум від Сейма до Ворскли, і це вже частина. Сейм сам по собі є дуже, якщо ми вийдемо і виб'ємо з Глушкова і Тьоткіна, Сейм сам по собі буде для нас, ну, такою от межою з півдня, тому що при Сеймі там купа стариць, купа, там є місця, де не туди заплив, не в ті плавні і вже заблудився. І на Ворсклі такі є. Я, крім шуток, казалось, Ворскла, хто там знає ту річку, а колись ми з студентами міряли там профіль, ну, від цього, ну, от заболоченого місця, да, там, то, ну, там кілометрів 5-7, і там тільки можуть, там, ну, тільки піхота може, там, ну, не навоюєш танками. От, десь так. Так що, ну, що там у військових, ми ж не знаємо. Да, я не знаю, може це сказати чи не можу, ну, тому що, знаєте, як ми кажемо про стратегію, там, а багато ж хто, а може наші зайдуть зараз, подумають і відійдуть назад. Так от, туди поїхали бетономішалки і поїхав ліс. Значить, ми будемо триматись там. І це добре.
Так, це говорить про те, що там будуть будувати оборонні споруди, і бажано, щоб там будували справжні оборонні споруди, а не так, як будували їх, наприклад, на Харківщині, коли на папері вони були, а по факту, ну, всі бачили, що відбувалося. Бажано, щоб прихильники великого крадівництва 2.0, ну, як би були відсторонені. До речі, це все в руках Володимира Олександровича. Тут люди пишуть, ну, чомусь цікаво, передайте привіт Артюху і скажіть йому, що він брехло і нехай подає у відставку. А це таке кохання до очільника військово-цивільної адміністрації?
Ну, то, що вони хвастаються, надувають щоки. Ну, от, ну, там найпростіший приклад, да, коли вони там, типа, все, ми вивезли людей, все класно, у людей все класно, всіх всім забезпечили. От, і з одного боку це правда, але з іншого боку, ну, коли вивезли і сім'ю селять там в гуртожиток непридатний, ну, і там сім'ю там 18 чи 20 квадратів селять, да, розуміємо, що вони день-два, там три побули, і вони їх тягне додому. От, тобто, з одного боку, наче б звітували там, а окей, а давайте уточнимо, в яких ви умовах там поселили людей, наскільки там можливості, які перспективи у них зимувати, тому що люди найбільше думають, окей, кінець серпня, ще місяць, ну, півтора місяця і опалювальний сезон, уже ж десь прийдуть холоди, заморозки, і людям або треба все-таки повертатися в свої хати, або думати, де зимувати. І, знаєте, там сім'ї, там, де там двоє стариків, там ще діти і внуки, і в якійсь кімнаті воно не камільфо. Ну, багато громад забирають людей, готові забрати. Громади готові забрати людей з дітьми, в першу чергу, тому що, ну, будемо відверті, це субвенція освітня. І це, значить, громаді вигідно, особливо громадам вигідно забирати з перспективою надалі. У нас є громади, які допомагають людям. Навіть у нас є там Хмелівська громада, що навіть там перед 1 вересням дають Сім'ям оцих новоприбулих, там, що зібрати дітей в школу, там кілька тисяч дають, нате там скупіться, розумієте, з бюджету громади. Тобто це ж треба прийняти відповідну програму, це треба провести роботу. В багатьох дуже громадах, які далі від фронту, там 100-150 кілометрів, Роменська, там Липоводолинська, там Конотоп, і ще багато там сільських громад, які далі від фронту. Вони зацікавлені, щоб ці сім'ї були, і то там викупають хати, наприклад, за бюджетні гроші викупають хату у хазяїв, ну, яка закинута, да, щось там її відновлюють трошки і заселяють туди сім'ю. Тобто, типа, зимуйте, приживайтесь, якщо що, там залишитесь тут назавжди. Деякі громади працюють, деяким по барабану, деякі громади відійшли в тінь, і вони, ну, нічого, ну, я би сказав, я сміливо скажу за одну, що Середино-Будської громади фактично немає, да, там, ну, немає ніякої влади, ніде нічого. Може, там десь хтось у Львові чи в Києві сидить і десь онлайн щось робить, отримає зарплату. Ну, я від МОМа, коли їздив, я там нікого не зміг знайти. Просто нікого не зміг знайти. От просто.
Це наше життя, коли де юре влада є, а де-факто вона не зрозуміло де.
Її немає.
Це велика проблема, до речі.
Але все-таки наголошу, що дуже багато голів громад, яким можна там, ну, як не пам'ятник, то бюст ставить при житті, і старост. Старост, тому що от, ті проекти, в яких ми допомагаємо місцевим, ну, в деякі я без старост, ну, я приїжджаю, там зв'язку нема, кацапня повалила ці вишки, ну, вони б'ють по селу, поки не звалять вишку. Да? Я приїжджаю, у старости є хоч сільрадою зв'язок, у нього є рація там, чи ще щось там, типа, а я там, телефон не працює, інтернету нема, ну, в общем, блін, там, без них там я ніхто.
Вікторе, тут люди пишуть в коментарях, не можу поставити твої запитання, дійсно, це пишуть часто. Пишуть, що на Сумщину вже евакуюють росіян. Ну, перше, евакуюють, але чи це є правда? Дякую. Що скажете?
Да, у нас наше видання «Цукр», молодіжне, потужне видання. Ну, я не знаю, чи в інших областях таке є, красавчики. І от вони зробили інтерв'ю з суджанкою, яка приїхала сюди з дитиною, і там якби тут у неї там проблеми з лікуванням, їй треба лікуватися, і вона десь щось бігає, їй щось допомагають, вона там, ну, от. Але скажу, більшість сумчан налаштовані категорично проти. Я говорив з освітянами, освітяни кажуть, та якщо їхні діти підуть в школу з нашими, їх будуть булити. Тобто вони, ну, це треба їм окремо освітній процес організовувати, бо, ну, діти будуть воювати, як уміють з ними, да, там десятирічні скажуть, о, блін, там, типа, іди сюди, там зараз ответишь за все СВО, да, і ми нічого їм не зробимо, тому що настрої такі в суспільстві. Наші там продавщиці кажуть, там, типа, я на касі русських обслуживати не буду, хай мене хоч увольняють.
Це наскільки багато злоби. З цим треба буде щось робити, ну і зараз, і після війни, тому що, ну, нам же ж доведеться все одно ж, нам Бог інших сусідів вже ж не насипе. От, хоча всі кажуть, та ми стіною одних відгородимося і 300 років ні вони нам, ні ми їм не, щоб не трогали один одного. Але ж між тим ми розуміємо, що доведеться жити. Але зараз це треба, там, щоб психологи там якісь давали відповіді на питання, що робити, як з нашими працювати. І треба, щоб влада працювала, треба, щоб Артюх там не тільки там звітував, у нього немає жодної комунікації ні з журналістами, ні з активістами, ні з науковою спільнотою. Ну, приїхав з Вінниці чудак і там творить тут щось. І що з того там, типа, ну, якщо у нього немає комунікації, ну, може, там кілька людей, які там наближених до нього він взяв, то немає від слова абсолютно. У минулих губернаторів теж там не ідеальне, хоча б була якась хоч комунікація. А тут треба, якщо доведеться дійсно вивозити. Ну ми ж давайте виходить з того, що метод управління для русських – бей своїх, щоб чужие боялись. Вони зараз почнуть оце Суджу, блін, зносить просто як Авдіївку, як Бахмут. Да? Тобто Суджу чекає та ж доля. Ми, як люди відповідальні, які підписували міжнародні конвенції, ми ж мусимо їх забрати звідти. Але забрати куди? Ми ж тут, Борислав, ми ж тут гетто не зробимо. Це зараз модна тема.
Оце найцікавіше, тому що ну так, могли їх в лагеря засунути, їх лагеря неможливо засунути.
Да, ну, Шанхай ми не зробимо. Ну, можна там би було б вивозити, є піонер-табори, там, ну, колишні, да, там, табори відпочинку, може десь.
Віктор, але ми можемо домовлятися з тими росіянами, робити коридор, і хай вони виходять на територію Росії. І це, до речі, практикується у всьому світі.
Це можливо так, або й ми пропонуємо варіант, що от о 7 годині з Суджі виїхав автобус, десь поснідали вони під Сумами, там гаряче харчування їм організували, пообідали десь за Прилуками, а повечеряли вже в Гомелі у батьків Лукашенка.
Але,
А батько хай їх переправляє в Стародуб чи в Смоленськ. Теж можливий варіант.
до речі, це добра ідея.
Машина їде від Сум до Чернігова 4 години, до Суджі ще година, 5 годин. Але, ну, умовно, що це будуть цілі ж там каравани з цих автобусів, вони будуть медленно їхати. Ну, хай це навіть 10, хай це навіть 12 годин, але все одно поснідали, умовно, ну, не в Суджі, десь вивезли в Суджі і вже повечеряли вони вже в батьки. Якщо навіть Путін не погодиться, ми можемо вивезти їх, ну, це довше буде там, десь ночувати треба буде придумати, але в Польщу і в Калінінградську область, ну, згрузили їх перед цим, що ж їх <laughs> не возьмуть росіяни.
Це справді.
Але селити з нами не можна не від того, що ми кровожерливий народ якийсь, не від того, що в українців, як у нації, ну, ксенофобських настроїв як таких нема і раніше не було особливо. Ми уживчиві люди.
Але зараз особливий період, і це треба розуміти. Я би сам там, ну не знаю, десь і сприяв би там. У нас, до речі, церковники цього патріархату, який ми називаємо московським, десь там теж гуманітарку вже зібрали. Але і просто люди, я бачив кадри, солдати просто ходять, роздають. Я потім, ну я ж такий настирливий, я тут же ж поцікавився, тому що в мене кілька товаришів, які там, я там типа кажу, так це на камеру може, ну то що ж ми все розуміємо.
Ні, це правда.
Да, він каже, що ні, дуже строгий наказ, там, не дай Бог взяти щось у людей. То з батьками-командирами пропрацювало керівництво, вони пропрацювали з підрозділами, що там, типа, Боже збав, лучше там, типа, їж сухарі і суху мівіну, але нічого в людей, Боже збав, щоб ми щось взяли. Ми не вони, ми не вони. І це підкреслюється на кожному кроці.
Мій приятель, який отримав поранення зараз, і він знаходиться якраз на роздачі гуманітарки. Саме зараз я це знаю 100%, і він каже, вони приходять, вони кажуть, ми не очікували, ми взагалі... Багато хто не знає, що робила російська армія в Україні, їм показують, їм відео показують, фото показують, вони ошарашені, але багато хто каже, що ми вважали, що тут ви приїдете і таке почнеться, а ви як люди. Оце, він каже, найчастіше він чує, ви як люди. Тобто їм розповідають, що українці – це не люди. І це треба теж брати до уваги. А я хочу звернутися зараз до глядачів, якщо ви дивитесь цей ефір і ви ще не підписані, підписуйтесь. Саме зараз підписуйтесь, це важливо. Підписуйтесь, ставте вподобайку або ставте файник або лайк, коментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, де ви зараз знаходитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте перемогу або наближаєте її. Пишіть про це, це важливо. Поширюйте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагаєте озброювати інших. Тільки від вас залежить, скільки людей буде знати більше. Поширте це відео. Також на каналі є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал, проявити свою лояльність, ставайте спонсором каналу. Така функція надається Ютубом. Тицяйте на ту кнопку на головній сторінці і можете обрати для себе варіант. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви чуєте. Вікторе, до речі, мені одна людина казала, що зараз можна тролити ті, хто говорить виключно російською, говорить, Суджі приїхав нещодавно. <laughs> І це, до речі, може бути. Але жарти жартами, а Верховна Рада, мабуть, поплавилась остаточно. Верховна Рада підтримала примусове вилучення нерухомості і землі у громадян в Закарпатській області. При цьому заборонила оскаржувати такі рішення у суді.
Вилучати можна без компенсації навіть, і до суду звертатися не можна. Це законопроект, ініціатива Федорова, а слуги кажуть, що проголосували за нього наказав Зеленський. І це, до речі, сказано в залі. На моєму каналі вчора це підтвердив Разумков. Говорить, що як ви за це голосували? Запитав він слуги, вони кажуть, та нам наказали, але ми навіть не уявляли, що всередині. Закон порушує одночасно три статті. Три. І фактично це легалізація віджиму майна громадян. Як ви вважаєте, чи буде цей закон діяти лише на Закарпатті, або конфіскація землі та нерухомості почнеться по всій країні? Ну, це кінець Конституції чи ні? І щоб люди розуміли, я виведу зараз на екран. От, будь ласка, це частина висновку науково-експертного управління апарату Верховної Ради, який каже, що пропонується? Пропонуються зміни, яким визначаються особливості примусового відчуження земельних ділянок, і забороняється, от після трійки, встановити заборони на оскарження до суду рішень Закарпатської обласної державної адміністрації про примусове відчуження земельної ділянки іншого об'єкта нерухомого майна. Ну, ми ж розуміємо всі, що після цього буде дві черги. До речі, не тільки на Закарпатті, а й в Офісі президента. Одна черга буде заносити гроші, щоб конфіскували, у кого вилучили майно або вилучили землю. А друга буде давати гроші, щоб їх не чіпали. Ну це ж такий перпетум мобіле, вічний двигун. І найстрашніше в цьому, що запустивши цей процес, ну, фактично знищують Конституцію. Тому що згідно 13 статті Конституції, частині 4, там написано: держава забезпечує захист всіх прав усіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальну спрямованість економіки. Усі суб'єкти права власності рівні перед законом. А стаття 55 каже, що кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових та службових осіб. Ну і 95 стаття каже про те, що система України базується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Три статті Конституції. Що трапилось? Вони що, поїхали остаточно?
Ну, я нічуть не сумніваюсь. Мене єдине, чому вони от взяли як пілот Закарпатську область? Тут є якісь здогадки? Я от хочу запитати.
Так, є найкращі землі, які для вирощування горіху, найкращі землі, це правда, для використання в аграрці. Там зараз за ці землі б'ються і балоги, і інше. І це, як би сказати, це скарб, це справжній скарб.
Але тут стає така історія. Зараз під патріотичними гаслами скажуть, забираємо ці землі, ми будемо робити там виробництво дронів. Наступний день кажуть, забрати забрали, але знаєте, там краще не дрони виробляти, а мигдаль вирощувати. Так, мигдаль вирощувати або лещину, тому що для обороноздатності України це зараз дуже важливо. Ну і що далі? До суду йти? Так суд скаже, вибачте, в законі прописано, до побачення.
Ну, я думаю, що ну, є ж все одно можна йти, йти і дойти до Європейського суду з прав людини, якщо ці будуть завертати, то там точно відіграють. Тому що, перше, ми мусимо знати, що для європейської цивілізації, ну, її заокеанського продовження, да, Сполучених Штатів, Канади, ну, взагалі для всіх цивілізованих країн, право власності – це воно священне. От, і те, що у нас прописано в цій 13, в 55, в 95 статті Конституції, це для них якби не обговорюється. І будь-який європейський суд, якщо там типа якась обласна державна адміністрація вилучила в когось у людей паї, от, а потім там щось собі робить, то це, ну, це відповідно, ну, люди рано чи пізно відіграються. Тут же ще що скаже наш Конституційний суд, який наче і бездіяльний, да, але все одно тут же ж, ну, я думаю, знайдуться з Європейської солідарності, з «Голосу», там якісь позафракційні, той же ж Дмитро Разумков, і зберуть підписів достатньо для того, щоб подати це все в Конституційний суд, щоб вони визнали цей закон неконституційним, таким, що не відповідає положенням Конституції. Але взагалі це тривожний дзвіночок, тому що влада, шукаючи моменти для збагачення, або і тут же ж може бути не тільки збагачення, а що сказати, що всі сидять тихо, от, а то сьогодні ця земля ваша буде наша, да, там, типа, і тому лояльних не чіпаємо, нелояльних там, типа, придушуємо к ногтю десь там, типа, і розтираємо в пиль. От, і це все те, що стосується громад. Там же ж у громад великі землі, да? І якщо вони побояться якісь просто сільські паї взяти, то в громаді не розпайовану частину земель, там можуть час раз і все, і вже там. От, або десь там повище в гори вже там можуть бути такі землі, да. І дійсно там творить на цих землях несвітенне, там віддавати своїм, створювати якісь контори. Можна ж не, ну, не банально, що там типа забрали у якогось Петренка і віддали, і потім хоп, подивилися, тут родичі Єрмака вже обсіли, да, закарпатську землю. Так не обов'язково робити, можна зробити, там, зробити якийсь державне якесь підприємство, ну, от, типу там агролісу, да, там, типа, чи ще щось там, агро ще щось, державне підприємство, і туди насобачувати, нахібачувати гроші. Ну, я думаю, якщо цей прецедент в Закарпатті у них вийде, то тоді вони будуть розповсюджувати цю вже, скажімо так, веселу традицію на інші регіони України, але так вони так діждуться повстання, і це повстання не просто селянське, ну, але, скажімо, там у нас вже на землі працює мало пасіонарів, але ну, в громадах же ж про це зразу ж заспівають, да? І, ну, це, не дай Бог, якби не війна, то це б уже б викликало, я думаю, що страшенне збурення, і тому вони хочуть такі от штучки робити під час війни, коли збурення не буде, коли всі пасіонарії там, чи майже всі в Збройних силах України, а ті, що сидять десь ще десь в тилу, вони зайняті теж іншим, вони ну, там допомагають Збройним силам, да, там, чи ще щось. І тому однозначно вони, ну, влада захоче скористатися моментом і все, що можна погане зробити, зробити під час війни, щоб не нарватися на протест. Але ж війна рано чи пізно закінчиться, і на протести вони нарвуться після війни. Хоча, сподіваюся, що все пройде там юридичним шляхом і Конституційний суд ці, ну, безглузді норми відмінить. Інакше буде біда. Да.
Найсмішніше, я б сказав, в цій ситуації, це те, що такого закону немає не те, що в Європі або Сполучених Штатах, Канаді або Ізраїлі, навіть в Рашці такого нема. І в Білорашці теж такого нема. І от я так подивився і думаю, оці нові комсомольці, вони справді тестують зараз на Закарпатті цю схему. І якщо вона в них вдасться, то далі буде найцікавіше.
Вони будуть далі, да, просувати, мультиплікувати.
І ще, якщо пригадати, що Україна призупинила виконання обов'язків по деяким статтям Конвенції по правам людини в Європейському суді, то я можу сказати, що звертатися до суду не варто.
Да.
Зараз <laughs> це не працює, поки Україна не поновить свою відповідальність. Так от, я можу сказати, що відчуття прорахованої схеми. Вікторе, все прорахували, реалізують, а далі буде щось, ми побачимо. Я впевнений, що далі буде оформлення на кого, відчуження, оренда, ще через деякі... Ну, це буде дуже цікава історія, особливо, якщо вони будуть її масштабувати. А те, що ці комсомольці будуть так намагатися робити, навіть сумніву немає.
Будуть.